X C шістдесят після тест-драйву надходить в продаж. Це сама максимальна комплектація, яка може бути. Комплектація називається Ultra, але з дуже багатьма опціями доданими. А, по зовнішній частині двадцять перші колеса. Одразу тонування з заводу, пороги довстановлені як аксесуар, оригінальні. Машина з пневмопідвіскою, фари максимальні з вирізанням, з повертанням. У машини подвійні вікна ламіновані, пневмопідвіска, камери триста шістдесят, двісті п'ятдесят кінських сил, м'який гібрид, повний привід, безключовий на всіх дверях, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, пакет Dark, комплектація Ultra Dark, саме максимальна, панорама з люком відкриваючимся по салону, найдорожча аудіосистема Bowers Wilkins. Ось такий має вигляд все. Авто в гарному стані, пробіг чотири з половиною тисячі кілометрів, сидіння шкіра напа чорна з перфорацією, вентиляцією, а також з масажами. А, проекція на лобове скло, підігрів керма, підігрів передніх і задніх сидінь, чотиризонний клімат-контроль, кришталева ручка ка пе пе. Отакий вигляд має кермо. Пробіг одразу покажу. У машини вже довстановлена Polestar. Це також опція, яка коштує навіть зі знижкою зараз тисячу триста євро. Збільшена потужність, крутний момент зі зб-, зі збереженням гарантій. Це дуже важливо. Панорама ось так виглядає. Велика. Масажі. Весь функціонал, який можливий для цієї моделі, тут все присутнє. Жодної опції відсутньої немає. Докатка. Зараз покажу ще другий ряд. Бездротова зарядка. Восьмиступенева коробка. Запуск кнопкою по часовой. Автохолд, електромеханічний ручник. Повністю електронна приборна панель з картами Google Maps виводиться, а також, якщо через CarPlay или Android Auto виводяться і інші навігації, Waze, наприклад. Такий вигляд має другий ряд сидінь, чотиризонний клімат.
Стан. Стан нового авто. Машина на гарантії ще рік. Без обмеження пробігу, до речі. Ось такий вигляд має салон. Подовження сідушок, регулювання бічної підтримки. Все на борту. Також є докатка. Відкрию багажник, покажу. Сама повна машина по ціні середньої комплектації двадцять п'ятого року, двадцять шостого модельного. Пневмопідвіска дозволяє регулювати висоту, а також машина йде дуже комфортно, навіть на двадцять перших колесах. Докатка, все, що необхідно для заміни колеса. Машина повністю комплектна. Можна відкривати, закривати з махом ноги. Це, до речі, також аксесуар додатковий, оригінальний з нержавіючої сталі. Дуже нарядна машина, комфортна, достатньо потужна, шість дев'ять секунд до сотні. Зверніть увагу на цей варіант. Машина дуже достойна. З мінімальним пробігом. Фактично нова машина, жодних пошкоджень, жодних нарікань по авто немає. Також маємо і інші варіанти, маємо нові автомобілі по наявності. Багато варіантів: X C дев'яносто, X C шістдесят по наявності, X C сорок, і X тридцять, і X дев'яносто. Весь модельний ряд представлений на тест-драйві. Тому будемо раді вас бачити на Грушевського тридцять дев'ять дроб три кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, в суботу до п'ятнадцятої.